Принцеса засмучена.
Ельзо, що трапилося?
Мою сукню зіпсовано.
Ой-ой, отакої. Де ж взяти обнову?
Де ж взяти обнову? ЛаЛіЛу допоможе. Це нікуди не годиться. Олафе, з тебе кулька. Дякую. Є ідея. Надріз.
Wow.
Блискуча спідниця, глітер. Довгі рукава. Ельза має неперевершений вигляд.
Ова, тобі так пасує?
Я в захваті.
Ну, я тебе сфотографую. Позуємо? Чудово.
Ельза – справжня модель. А тепер спільне фото. Олафе, що трапилося?
Мої сани розбилися.
О-оу, що вдіяти? Але головне, що в тебе все добре.
Але як кататися без саней?
Потрібно йому допомогти. ЛаЛіЛу все влаштує. Сердечко з льодяників. Підготуємо палички, складемо основу. Надріз. Візьмемо намистинки. Закріпимо сидіння. Власність Олафа. Санчата готові. Принцеси, чи ви це шукали? Ова! Дякую, ЛаЛіЛу. Олафе, іди сюди.
Ова! Нові санчата! Неймовірно круті! Спеціально для мене. Я щасливий. Ю!
Друзі завжди допоможуть. Потрібні пластикові ложки. Обріжемо ручки, візьмемо сферу, нагріємо пластик, зігнемо, посріблимо. Зафіксуємо резинкою. Сніжколіп готовий. Вперед на сніжний бій. Чудова погода. Ой, сніжок? Ха, бережися, битва сніжків. О, так. Зараз отримаєш.
О-оу.
Леле, Леле.
Ну ось, знову розпався.
Сестрички допоможуть. Спробуй це.
Ого, оце так річ. Ова! Ха! Ловіть! Ха! Стережися!
Візьмемо фольгу, заллємо корсет термоклеєм. Приберемо зайве, покриємо лаком.
Блискітки. Прикрасимо стразами. Витончений корсет підкреслює фігуру. Анна зачісується біля дзеркала. Сестричко, виручай, розтяглася сукня. Я не можу вийти в такому вигляді. Без паніки, в мене є дещо. Приміряйно. Отакої, який гарний корсет. Ну, допоможу зі шнурівкою. Ну як? Ідеально.
Ого, Ельза така струнка. Я також хочу таку фігуру.
Олаф – справжній модник. Привіт, ЛаЛіЛу, потрібне нове взуття. Візьмемо трохи пластиліну. Змішаємо кольори. Зліпимо чобітки. Виріжемо підошву. Вуаля, стильні угі, модно та зручно. Бал у розпалі. Ми встигли саме вчасно. Ельзо? Ой, це Джек. Ти чарівна, потанцюємо? Залюбки. Стривай, чи ти не змерз? Трохи. Я начаклую тобі угі. Ого, дякую. Саме за розміром. Закохана парочка кружляє у танці.
Як зворушливо.
Бал пройшов чудово. Склянка з водою. Додамо блискітки. Розмішаємо. Використаємо шприц. Склеїмо нано-скотч. Заллємо вміст. Ідеально. Встановимо на підставку. Снігова куля подарує зимовий настрій. Завітаємо до героїв у замок. О, як хочеться дива.
Що ж тебе порадує?
Люба, в мене для тебе сюрприз.
Що там? Що?
Снігова куля.
Неймовірно.
Завжди про таку мріяла.
Потрусимо добряче. Снігопад.
Дякую, коханий. Сфера? Є ідея. Менша кулька. Розімнемо повітряний пластилін. Виліпимо голову. Виділимо ямочки. Носик морквина. Прикріпимо голову. Рожеві гудзики. Красуня Олівія не залишить Олафа байдужим. Анна та Ельза ліплять сніговика. Потрібна більша грудка. Зліпимо голову разом. Вуаля! Ну, ми її оживимо. Трохи магії.
Я можу розмовляти.
Ура! Вдалося!
О, яка пані. Прийміть букет.
Як зворушливо!
Ви підкорили моє серце.
Підготуємо шаблон. Заповнимо його 3D-ручкою.
Білі вставки. Відділимо заготовку. Підсушимо феном. Гнучка корона. Розкішні прикрасі, розкішна подача. Ельза готується до дня народження. Який я маю вигляд?
Неперевершений, але бракує однієї деталі. Ану, о, скільки карат. Підходить. Тепер ідеально королева.
Дякую, Олафе. Ельзі все до лиця. Новорічна іграшка. Блискітки зірочки. Ву! Сердечка. Зімкнемо половинки, підготуємо кольоровий папір. Наріжемо бахрому. Обклеїмо кульку шар за шаром. Готово. Підвісимо петлю. Змайструємо ручки. Пухнаста піньята зі сюрпризом. Замок прикрашено до свята. Сестричко, це для тебе.
А ось і ми. Привіт. У мене є подарунок. Виготовив власноруч. Піньята.
Оце так. А чим розбити? Я знаю. Підійде, тримай.
Гей, це моє.
Я поверну. Влучила. Конфеті. Вечірка просто суперова. Курочка знесла яєчко. Це для нас. Розріжемо на половинки, підрівняємо, використаємо шило. Міцно натягнута, золотиста точка. Сховаємо всередину малюка. В Ельзи округлився животик. Оце так сюрприз. У нас буде малюк. Батьки чекають на поповнення. А ось і ми. Анна та Олівія теж зі животиками.
Всередині сніговичок. Хе-хе.
Я стану татком. Час до столу. Я кохаю тебе, Люба. Як зворушливо.
Моя сніжаню, ти диво.
Чудова вечеря в родинному колі. Візьмемо кульку. Анно, приміряй. Ідеальний аксесуар. Долоньки більше не мерзнуть. Друзі прийшли на ковзанку. О, слизько.
О, зараз вріжуся.
Вперед, Олафе.
О! Ой! Моя морквинка, де ж носик?
Спокійно, ми його знайдемо.
Сподіваюся.
Де вона? А, знайшла. Тримай, друже.
Дякую.
Бррр, ручки змерзли.
У мене дещо є. Тримай рукавички.
Отакої саме до мого образу.
Радий допомогти. Ному покатаю.
Друг не залишить у біді. Візьмемо драже, спорожнимо коробочку, перефарбуємо в білий, хрусткі пластівці, засипаємо всередину. Миска з ложкою у комплекті. Олаф зголоднів.
Так, де їжа? О, зверху пластівці. Як високо. Пусте дістану. О!
Що за шум, Олафе? Я тебе зберу. Дозволь, допоможу, друже. Смачного. Дизайнерський картон у справі. Розгортка коробки. Скільки потрібних дитячих штучок. Упаковуємо в бебі-бокс.
Unbelievable.
Ось-ось ми вирушимо з малюками додому. Ці бебі-бокси для вас. Тут ви знайдете все, що потрібно для початку.
Ну, подивимося, що тут цікавого. Які дивні шапочки. Що тут ще? Не розумію, навіщо це все?
Олафе, це для малюків. Ти можеш їх сховати та пограти з ними.
О, тютю, крихітки, такі гарненькі. Я буду ідеальним нянькою.
Дизайнерський папір є. Потрібно лише дібрати рамочку за розміром. Трохи золота. Формуємо м'яку подушечку з пластиліну. Малятко, пройдися. Милі п'яти. Залишилось лише підписати. Зліпки – чудовий спосіб зберегти пам'ять про важливий момент. Тільки поглянь, які милі в нас малюки. У нас є традиція. На виписку ми робимо пам'ятні зліпки п'ят. О, це просто чудова ідея. Трохи підготовки. Спочатку Емілі. Ідо, тепер ти. Дивіться, як чудово вийшло. А тепер фото на згадку. Анна та Ельза вирушили додому. Зліпки зайняли місце біля каміна. О, ці теплі спогади. Наточимо олівець. Приберемо підстругачку, а контейнер стане в пригоді. Малюку, дякую за серветку.
Упакуємо в коробочку. Наповнимо маленьку коробочку дитячою присипкою. Набір для дітей готовий.
Що сталося? Чого ви плачете? Іди на ручки. Фу, здається, я знайшов проблему. Ну, нічого, зараз я миттю все виправлю. Так, з чого там починати? Це треба зняти. Без серветок тут не обійтися. Трохи присипки. Леле, здається, переборщив. Ох, все, няня Олаф упорався.
Кіндер Джой «Холодне серце». Обмотуємо половинки мотузкою. М'яка ковдра всередину. Рюші наче пелюстки. З'єднаємо дві люльки разом. З дроту скручуємо ніжки. Це ж ліжечка для дівчаток. Потрібен балдахін, бантик, солодких снів малеча. Малята заходяться плачем. Я вже не знаю, як їх заспокоїти. У мене теж не виходить.
Тихо, тихо, в мене є подарунок для Іди та Емілі. Та-дам!
Це просто чарівно. Доню, тобі тут буде зручно. Малята поринули в сон. Тепер можна відпочити. Візьмемо підставку від спонжу. Чудові підвіски. Формуємо кріплення. <laughs> Ха-ха, дзеленчать. Іда та Емілі будуть заворожено дивитись на фігурки мобіля.
І жили вони довго та щасливо. Ну що ж ви ніяк не заснете? О, я дещо для вас приховав. Тільки подивіться, які сніговики.
<laughs> Хе-хе, Олаф заснув. Невже ми вві сні?
Де ж дівчата?
Олафе, ти чого?
Фу, а нічого.
Чудова картина. Візьмемо основу. Забарвимо в білий.
Нанизуємо намистинки, шнурочки, пластикова шестерня. Доповнимо стразами. Бізіборд дозволяє розвинути дрібну моторику та зайняти непосидючих діточок. Я так давно не співала цю пісню. Емілі, ти куди? О, чим би відвернути їхню увагу? Ельзо, а пам'ятаєш ту класну іграшку, з якою ми могли гратися годинами? Тато її спеціально для нас зробив. Це просто якась магія, тільки поглянь, як вони грають. Малята захоплено перебирають деталі бізіборду. Дерев'яна паличка. В жовтому буде краще. Встановимо палички. Тепер намистинки. Чудова іграшка вийшла. Донечки Ельзи та Анни зайняті грою.
О, кульки, якби дістати. Обережно, Емілі. Ха, вийшло. Це рожевий, його потрібно на рожеву паличку. Ой, а зелений куди? Потрібно переробити.
Дівчата вправно впоралися з пірамідками. Всі на своїх місцях, можна відпочивати. З цієї теки ще можна щось зробити. Спаюємо їх між собою. Слайм такий м'який. З надувними кругами зовсім не страшно плавати. О, так не вийде відмити цих бруднуль. Час великого купання. Набирай ванну, я принесу надувні круги.
Okay.
Ось ця розвага для малюків. А нам, здається, вдалося їх відмити. Ми чудова команда. Яка мила паличка. З'єднаємо деталі, додамо коліщатка. Трохи блискіток. Намалюємо мордочку. З таким талакаром Емілі та Іда швидко навчаться ходити. Яка ти розумничка. Емілі, ну ми ще пограємо кубиками. Все, вже набридло. Почитаємо книжку. Ідо, оце так. Як у тебе виходить?
Які в нас вже дорослі дівчатка, вчаться ходити. Нумо виготовимо новий смартфон. Роздрукований дисплей та клавіатура готові. Додамо люстерко. Оснащуємо гаджет камерою. Незвичайна конструкція дозволяє робити просто неперевершені селфі. Анна вирішила влаштувати сестричці сюрприз. Мій подарунок буде унікальним. <laughs> Алло, останню модель, будь ласка, у сніжному дизайні. Добрий день, доставимо найближчим часом. Сестричко, з твоїм святом.
Wow.
Дякую.
What?
Мультиварка, що мені з нею робити, я навіть готувати не вмію. Дивись у корінь, відкрий-но її. Що? Повірити не можу. Такого ще немає в продажу. Овва. Дякую, сестричко. Ну, ми зробимо селфі на згадку про цей чудовий день. Ова, виходять класнющі світлини. Чудово, смартфон сам накладає б'юті-фільтр. Ха. Дерев'яні шпателі стануть у пригоді. Приклеїмо дисплей та задню кришку. Отакої, смартфон розбився. Додамо захист, так раптові падіння не лякають тепер. З полімерної глини ліпимо новенький молд телефона. Відправляємо на запікання. Готово! Чохол виконано в червоному кольорі. Вирізуємо віконце для камери. Ова, сонечко. Так чарівно. Другий чохол схожий на смаколик у глазурі, а третій з розписом у вигляді квіточок. Можна міняти чохли до будь-якого настрою. У салоні техніки завжди готові допомогти клієнтам. Добрий день, у мене халепа якась. Кидала її і впустила смартфон. Мені треба бути на зв'язку зі суперкотом. Не проблема, замінимо скло впродовж кількох хвилин. Рекомендую надалі використовувати чохли. На вашу модель є декілька варіантів. Ах, такі гарні.
Wow.
Куплю всі. Дякую, я така задоволена. Ой, знову впустила. Ой-ой. Його смартфон цілий. Все завдяки миленькому чохлу. Чудове рішення. На все добре.
Вирізуємо дисплей і приклеїмо до фоаміранового корпусу. Позаду портрет Ельзи, тематичний чохол для володарки холоду. Обожнюю французьку випічку, офіціанте, круасан та каву, будь ласка. Замовлення прийнято. Париж неймовірно надихає на творчість. Помалюю на планшеті. Ваша кава, панянко. Ні, тільки не це. Ох, мадемуазель, перепрошую, я такий незграбний. Ну, гаразд, з ким не буває. Ідея для апгрейду. Стало ще краще. Браво, ви така винахідлива. Обожнюю творити. З новим чохлом хочеться малювати ще більше. На фоамірані обводимо декілька шаблонів. Збираємо деталі в сумочку. Прикрашаємо бананку декоративними вставками з фоамірану. Стильний та практичний аксесуар на кожен день. Привіт, подружко, зачекалася? О, давно не бачилися. Ельзо, маєш чудовий вигляд. Я теж хочу підфарбувати губки. Де моя помада? Постійно її гублю. Не хвилюйся, тримай мою. Все тому, що в тебе немає сумочки. Дарую, тобі вона потрібніша. О, дякую, тепер помада завжди буде на похваті. Ова, бананка тобі дуже личить. Ха, рада зустрічі, ще побачимось. Минув час, подружки зустрілися в тому ж самому місці. Привіт, красуне, як справи, розповідай. Слухай, придбала таку помаду. Отакої не можу знайти. Так-так, як тільки все помістилося. Ото вже ці жіночі штучки знайшла. Ха-ха, використовуєш сумочку на повну. Серйозно, твоя бананка неймовірно виручає. З пластикової виделки майструємо екшн-камеру. Вкладаємо корпус із об'єктивом, закріплюємо камеру на стрічках. GoPro знадобиться для фільмування активних пригод. Ельза вирішила стати блогеркою. Перший сюжет буде про екстремальне катання. Доведеться тримати кермо однією рукою. Обережно, сестричко. Якось незручно. О! Телефон за кермом – це надто небезпечно. Не забилася? Тримай. GoPro спростить завдання. Ого, руки вільні. Його! Інша річ. Впевнена, з новою камерою перегляди злетять просто до небес. А головне, все безпечно. Скочуємо грудочки з повітряного пластиліну. Відрізок дроту обгортаємо стрічкою, закріплюємо амбушури. З фетру висипалися динаміки.
Прикрашаємо навушники цяточками. Зверху стирчать антени, схожі на вусики. Гаджет у стилі Леді Баг тішитиме супергероїню. Навколо страшенно брудно, а на прибиранні немає сил. Занадто ліньки. Треба себе якось підбадьорити. Ідея. З музикою все веселіше. Вмикаємо улюблений трек. Заряджаємося позитивом. Ха! Тепер я приберу за лічені секунди. Струшуємо крихти з меблів. Як слід підмітаємо. Витримо пилюку. Невже я впоралася? Сама не годна повірити. Все завдяки навушникам. Із прозорого пластику вирізуємо кілька заготовок. Склеюємо разом. Додамо кнопку, декілька застосувань і білосніжну усмішку гарантовано. Ельза проводить ранок за чашкою какао та книгою. Час летить непомітно. Яка це чашка, якщо порахувати? Отакої трохи передала куті меду. О, любов до какао і гарячого шоколаду позначилася на усмішці. Час бігти до дантиста. Лікарю, допоможіть мені відновити білизну зубів. Хтось надто любить напої, які забарвлюють зуби. Сідайте в крісло. Використовуємо новий прилад для відбілювання. Не бійтеся, це геть не боляче. Отак, ваша усмішка знову сяє. Дякую, чудова процедура. Використовуємо контейнер з-під морозива. Проставляємо цяточки, закріплюємо ковпачок. Трубочка виблискує глітером. Встановлюємо. Ще одна. Ботл поп знадобиться. Візьмемо кришечку. Ідеальне поєднання за кольором. Додамо кнопки керування. Новинка технологій – моментальне сушіння волосся. Поспішайте випробувати. Алло, так, забронюйте столик на ім'я Барбара поруч із віконцем. О, такої. О, ні, вся забруднилася, а моя зачіска. О, ось мій порятунок.
Добрий день, причепуріть мене. Не хвилюйтеся, ми оновимо вашу зачіску. Стираємо грязюку. Вже краще. Розчісуємо волосся. Голову помито, просушіть пасма в новій сушарці. Так, це щось новеньке. Дякую, я в захваті. Сумочка доповнить ваш образ. Чудовий салон, ви просто профі. Обрізуємо трубочку, обгортаємо фоаміраном. Тонуємо пластикову чарунку під метал. Новий фен оснащено спеціальною насадкою. Під'єднуємо бездротову ручку. Супермодний фен Dyson у лімітованому дизайні. Ельза щодня робить укладання. З феном Dyson це дуже просто. Отак готово. Треба зробити макіяж. Аж ось і кімната Ельзи. Вона знається на інтер'єрах. Ова, гарно. А що це за річ? Фен або ж мікрофон?
Amore, amore mio, amore, amore mio.
Amore, amore mio, amore, amore mio. Вимикай, я геть розтанув. О, ні, що ми накоїли? Ельзо, допоможи.
Hi there.
Ось що означає брати чужі речі. Дарма миттю все виправлю. Трішечки зимових чарів. І сніговик, як новісінький. Історія зі щасливим кінцем.